Привіт! Ви знову на каналі «Слухай себе». Повертаючись до йога комплексу Сур'ї Намаскар, привітання сонцю, додам вам декілька порад. Перед практикою Сур'ї Намаскар завжди робіть невеличку розминку. Шия, плечі, руки, ноги. Привітайте сонце. Сонечко, о велике сонце, хазяїн неба, володар моєї душі. Увійди в мій сьогоднішній день і дозволь мені прожити цей день в мирі і злагоді з тобою, велике сонце, з собою, з усім навколишнім світом. В процесі практики синхронізуйте своє дихання. Виконуючи асану вправо, вверх, робіть вдих, вниз робіть видих. Після практики Сур'ї Намаскар пропоную вам провести десять хвилин в шавасані. Зручно розмістіться на килимку чи ліжку. Покладіть руки вздовж тіла, долонями вгору. Закрийте очі, глибоко вдихніть, повільно видихніть. Дихання вільне, як вітерець. Відчуйте своє здорове тіло, стан глибокого розслаблення. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Ви знаходитесь тут і зараз в сонячному потоці. Нервова система відпочиває і відновлюється. Поступово розслабляються ступні, гомілки, колінні чашечки, стегна, поперек. Розслабляється живіт, сонячне сплетіння. Груди дихають наповну.
Розслабляється спина, передпліччя, плечі, руки. Розслабляється шия, щелепи, дивовижні красиві очі, шкіра гладенька, помітно розгладжуються зморшки, вся голова, потилиця розслаблені. Зникають безліч думок в блакитному океані. Світ стає спокійним, затишним. Ви відчуваєте тепло, радість і світло всередині себе. Підтягніть коліна ближче до тіла і поверніться на правий бік. Подумки подякуйте собі за практику, подякуйте людям, хто не порушував ваш спокій. Поступово повертайтеся в реальність. Практикуйте шавасану регулярно в періоди підвищеної тривоги для відчуття балансу та психічної рівноваги. І нехай ваше тіло завжди буде наповнене сонячною енергією. Міцно обіймаю кожного. До нових зустрічей!